Вітаю вас, дорогі підписники, глядачі і слухачі. Всім, кому цікаво відвідувати YouTube канал, який називається «П'ятихвилинка для жінок». Але я повторюю, що він цікавий не лише жінкам. Можливо, до речі, в подальшому зроблю ребрендинг, тому буде трішки інакше називатися канал, але суть не буде змінюватися, тому що все-таки буду намагатися інформувати населення, як же ж допомагати собі і давати собі пораду, чи давати собі раду в різних ситуаціях, при різних станах здоров'я. Вчора говорили про низький артеріальний тиск, гіпотонію. Ну, логічно, давайте сьогодні поговоримо про високий артеріальний тиск, гіпертензія. І перше, що хочу зауважити, не займайтесь тут самолікуванням. Все-таки потрібно відвідати лікаря, чи то піти до сімейного лікаря, взяти направлення до кардіолога, для того, щоб потім у вас не було ніяких проблем, пов'язаних саме з серцево-судинною системою. Що ви можете робити? Перше, це контролювати свій артеріальний тиск. У вас повинен бути тонометр. Краще, щоб він був автоматичний, тому що він буде міряти і систолу, і діастолу, тобто, як ми називаємо, верхній і нижній артеріальний тиск, а також буде виміряти пульс, це частоту серцевих скорочень. Тому ви можете вести блокнот, де будете вказувати дату, час виміру і саме параметри заміру. Для того, щоб коли ви підете до лікаря, у вас було що йому показати, ваші заміри, ваші результати, і він міг призначити вам лікування, ну, безпосередньо після додаткових обстежень. Що можна приймати, наприклад, на довготривалій основі, коли високий артеріальний тиск або коли от людина вже має діагноз гіпертензія? Окрім ліків, які знижують тиск, гіпотензивні, ми їх називаємо лікарські засоби, можна приймати магній Б шість. Магній гарно впливає на передачу нервових імпульсів, розслабляє м'язи, сприяє заспокоєнню, зменшує дратування для гарного настрою, спокою, сну і для зниження артеріального тиску теж підходить. Повертаємось до наших омега три поліненасичених жирних кислот. Так само омега три гарно приймати, добре приймати при високому артеріальному тиску, адже вони, як я вже вчора вам показувала, сприяють саме звуженню, розширенню еластичності наших судин. Тому візьміть для себе на замітку, в кого вже є діагноз гіпертензія, високий артеріальний тиск чи то підвищений, хто тимчасово страждає, ви можете приймати магній Б шість та омега три поліненасичені жирні кислоти на довготривалій основі.
Дякую, що підписуєтесь, дякую, що коментуєте. Сподіваюсь, порада буде для вас корисною, цікавою. Дослухайтесь до неї, будь ласка. На рахунок того, скільки саме приймати довготривало, не менше трьох місяців можна приймати як магній, так і омега три. Тому для себе курс три місяці можете визначити, це буде безпечно. До наступної нашої зустрічі, бережіть себе!